Росія спробувала повернути чи відвернути Україну від європейського шляху. Вони вважали, що питання тільки в визначенні ціни повороту, скільки мільярдів потрібно для того, щоб загасити той безлад, колапс е, і банкрутство, про яке сам Азаров визнав, що вони країну довели до такого стану. І тому, на наш погляд, зобов'язання з боку України, які сьогодні пробиваються, зустрічні зобов'язання України, які проявляються, це е, перехід в підпорядкування Москви щодо визначення пріоритетів, цілей і кроків зовнішньої політики, в тому числі торгівельних відносин, оскільки Росія стоїть на створенні пулів, синдикатів, фактично, експортерів найбільш конкурентної продукції, яку може представити Україна, як то зброя, як то зерно. І все це має відбуватися під контролем, з узгодженням по квотах, по цінах, по ринках і так далі з російською стороною. Що ми маємо тепер дозволити Росії більше можливостей і приєднуємось до їхньої оборонної ініціативи. Фактично, це не сказано прямо, але поміж строк це є. Ми тому і зосередились на цих темах. А також це спроба поставити Україну в фінансову пряму залежність від Росії. Як відомо, країни, які дбають про свою самостійність і незалежність, ніколи не беруть з одного джерела великі кредити, тим паче від окремої країни, тим паче від країни, в якої ми знаходимося в енергетичній і інших залежностях. Це самогубство для країни отримувати такі величезні кредити з одного джерела. І тепер щодо самого кредиту. Кредит є кабальним за нашим е, таким підсумковим визначенням, є кабальним, тому що ми не зможемо його повернути, хоч би що не трапилось, які б там проекти не розпочиналися. Облігації, я нагадаю, випускаються на два роки, які нібито трьохмільярдною сумою будуть оплачені українському уряду зараз. В цілому кредит не більше, ніж на три роки розрахований, так на словах кажуть. Тобто це кредит про підтримку цього режиму. До того моменту, коли він піде і розвалиться повністю, як прогнозують Україн... російська сторона, я думаю, уявляєте собі, що через три роки нам потрібно буде викласти п'ятнадцять мільярдів доларів кешом.
налічкою, конкретними грошима. При тому, що не створюється жодних витоків валютних прибутків, надходжень, профіцитів в українській економіці і в самій державній фінансовій машині. Можливо, ми зупинимо падіння резервів Національного банку, можливо, але чим віддавати? Нічим не можна віддавати. Більше того, я скажу, що фактично цей кредит і вся ця програма, вона направлена на підтримку того руйнівного курсу, який сповідує в економіці ця влада. Нагадаю, що за три роки український уряд вже взяв близько двадцяти п'яти мільярдів доларів кредитів на зовнішніх ринках різного типу, із Сходу і на Заході. Що вони нам допомогли? Що ми не дійшли до стану колапсу, банкрутства, дефолту і знецінення грошової нашої одиниці? Отже, це кабальний кредит, який служить для того, щоб впродовж цього всього періоду уряд і влада Януковича не змогла і слова сказати супротив цього режиму і виконувала ті вказівки, які йдуть з Кремля, в тому числі, звичайно, в газових питаннях, в транспортуванні газу, в купівлі газу, зростанні обсягів. Нам дають гроші, щоб ми оплатили збитки «Газпрому». «Газпром» декапіталізується, падають його акції в ціні, в нього немає практично інвестицій на наступні роки, і російська економіка виходить з нульовими темпами росту. Тепер вона дає нам гроші, щоб ми пожвавили «Газпром» і всю російську економіку. Якщо додати ще пару слів про ці блискавичні проекти в лапках, про які уряд заявив сьогодні, то вони досить такі сумнівні, тому що, скажімо, випуск Ан сто двадцять чотири, тобто «Русланів», у кількості вісімдесяти штук, які нібито дадуть дванадцять мільярдів, тринадцять мільярдів доларів прибутку, це міфологія. Значить, покажіть мені ринок, який би купував «Руслани». Жодних «Русланів» до цього часу не купувалося. Були розмови, що НАТО купить декілька «Русланів» в Україні, але ну, тут Росія зупинила цей процес, вона володіє спільними правами на випуск цього продукту. Можливо, Китай хоче купити пару чи п'ять, можливо, літаків, але ніяк не вісімдесят, про які заявив Азаров. Це раз. По-друге, випуск декількох такого типу літаків є збитковим.
Не можна випускати один, два, п'ять літаків, щоб вони були прибутковими. Це треба сотню випустити, тисячу літаків і так далі. Це проекти якраз політичного, військового, стратегічного характеру, ніяких прибутків вони не принесуть, до того ж, звичайно, доходи будуть не на користь України розподілені. Це все підкреслюю, уряду немає виходу. Скорочення виробництва в Україні буде продовжуватись, падіння робочих місць буде продовжуватись, борг, державний борг України буде потужно зростати. Уряд і влада підуть, але нам тільки залишаться ці борги, які потім політично будуть повернуті, що от нова влада не змогла стабілізувати ситуацію, а от стара влада нібито дала можливості життю українців. Це не життя, це суцільні злидні.